Доброго дня. Ми закупили е, лабораторне обладнання, е, ну не буду називати фірму, щоб рекламувати, е, гарне, європейське, тобто воно вже все автоматичне, що збільшує і точність, і автоматичний пропуск е, аналізів. Тобто е, в реанімації велика кількість аналізів робиться швидко, автоматично, буквально за кілька хвилин. Е, провели нову систему кисню віддільно від центральної, тобто, що в будь-який момент пацієнта під'єднують до повної кисневого підтримки, що для реанімації є основним пріоритетом і надважливо. Плюс докупили два нові наркозні апарати експертного класу, щоб усилити наші оперблоки. Тобто ми зможемо перекрити фактично будь-який інцидент.
Краще не будемо повторювати.
Так, але коли прийду просити надзвичайні ситуації, буду мати чим аргументувати. Плюс добрали е, інфузомати, всі відповідні ліжка. І саме головне, згідно національного переліку, у нас повне забезпечення вже півтора роки. Е, якщо е, ну, пацієнту є потреба, то купівля медикаментів не потрібна.
Ліками.
Це за кошти територіальної громади.
За кошти ен ес зе у. Я сподіваюся, що ця реанімація буде рятувати життя, вона буде затребувана. Цей рік ми встановили новий рекорд, це вже за півроку біля чотирьохсот операцій. Скільки вчора було операцій в Сваляві? десять. десять операцій це було за один день. Ну що?
Відкриттям реанімаційного відділення.
Хто лишається, той ріже.
Вітаємо вас! Дякую.
Доброго дня.
Ні-ні-ні, куди? В восьму палату. Ага, ну давай.
Просто.